Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
До бою лишається менше години. Червоноармійці, перш ніж взятися до зброї, вживаються в образ.
Образом солдата нужно проникнуться, войти, чтобы не бежать в атаку с идиотской ухмылочкой.
Та серед реконструкторів є й справжні військові. Сучасні танкісти виведуть танк Т-34, випущений у 45-му і нещодавно відновлений.
Враження, що дійсно потрапили в ті часи.
Эмоции захватывают.
Да.
Когда сидишь, управляешь танком, честно, эмоции есть.
Другої світової війни ще. Це взагалі.
За легендою реконструкції, День перемоги вже настав. Та запеклі бої у Австрії ще тривають. З них повернуться не всі.
Мы расчет 45-ки, а как бы они в реальной войне долго не жили. Пушка называлась «Прощай, Родина». Она успевала делать там несколько выстрелов на прямую наводку, после этого засекалась противником, и расчет уничтожался.
Вояки до бою готують зброю. Все має бути максимально правдоподібно, тож зенітку ретельно маскують.
Чем больше ты был замаскирован, максимально приближен к тем условиям, в которых находилось орудие, вот, тем дольше враг не мог выявить это орудие.
Поруч тривають тактичні консультації.
Ты перезаряжаешься, я тебя прикрываю светкой. Ты работаешь на правый фланг, я прикрываю левый.
Готуються і німецькі вояки. Хоч завчасно знають, що бій програють, звозять раритетну техніку, шикуються, отримують документи та обживаються. Розповідають, бути німцями вирішили заради історичної справедливості, тому під час реконструкції змінюють імена.
Надо отдавать отчет о том, что эта сила Красной Армии формировалась очень большими жертвами. Немецкая армия – это все-таки армия, та, которая более была профессиональная за счет именно индивидуальной профессиональной подготовки военных.
Історія ожила за легендою вже після капітуляції Німеччини на полі бою у Австрії зустрілися червоноармійці з союзниками та німецькі війська. Бій запеклий, вибухи, стрілянина, напруження та емоції тут вирують справжні. Протистояння тривало понад годину. У небі кружляли літаки, поле розсікали танки та коні. Глядачів дійство не залишило байдужими.
Это серьезно очень сильно страшно, потому что я думаю, сейчас это пустяки, а вот что было тогда, было в три раза страшнее, в три раза больней.
На поле бою вивели з чотири десятки одиниць техніки, а до реконструкції долучилося близько тисячі людей з різних куточків країни та з-за кордону. Ксенія Дворнікова, Іван Головач, П'ятий канал.